Доброго ранку. Я зараз направляюся до Червоного Хресту, щоб е, подивитися, чи... Кіця! Кіця! Кірі, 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 кірі. Я направляюся до Червоного Хресту, щоб подивитися там е, якісь рушнички, е, чашки, бо в нас дуже мало чашок, і, може, якісь тарілки, запитати за стіл. Ну, коротше, цілий список. Отже, до школи вже півтори тижні. І я вже забула, як це. І завтра мені до школи, бо мій лікарняний закінчується завтра. Знову навчання, знову уроки, знову щось розумне. Вчора, перед тим, як закинути всі свої гроші на збір Притули і Стерненко, я встигла купити собі фен та плойку і трошки засобів для волосся, там термозахист і фіксатор. Чи як це називається? Спрей. Буду завтра пояснювати це своїй психологині, що поки мені нема чим їй заплатити. Але сподіваюся, гроші, гроші мають прийти мені завтра. Якщо вони завтра не прийдуть, буде дуже погано. Бо я розраховувала бути без їжі тільки декілька днів. Я не знаю, навіщо я накупила собі купу масок для губів, купу бальзамів. Якщо я могла просто купити вазелін, який справляється набагато краще в таку погоду. Я вчора купила вазелін за е, одинадцять крон, це десь тридцять шість гривень. І він вже рятує мої губи від вітру краще, ніж всі мої бальзами. Я майже півгодини перлася до Червоного Хреста, щоб прийти до зачинених дверей і написом «Ми переїжджаємо до іншої адреси, відкриваємося післязавтра». Я знайшла тут бібліотеку і вже зареєструвалася. І вже взяла книгу українською. Блін, тут реально класно. Вони сказали, що вони е, все більше беруть книги теж українською мовою, англійською, ну, коротше, розширяються. От, і, блін, це дуже прикольно. <laughs> Я просто рандомно зайшла до бібліотеки, вже зареєструвалася і вже навіть взяла дві книги.
А, одну взяла невідомо мені, але вона українською. Він мені запропонував, я не стала вчитуватись, тому візьму. Та спробую. Ну, не подобається, не сподобається, поверну. І взяла книгу, над якою я вже знаю, що буду ридати. Це Джоджо Мойес «Після тебе» англійською. Я довго не наважувалася читати її, бо перша книга мене просто розтоптала. Потім мене розтоптав фільм. Точніше, навпаки, я спочатку <laughs> подивилася фільм, потім почитала. Але так. Я уявляю, як я вивчила норвезьку і беру там книги норвезької бібліотеці. Мої останні двадцять крон пішли на каву. Робітник бібліотеки навіть е, сказав дякую. Сказав, це поки все, що він знає українською. Але це було так приємно. Нашкребла собі грошенят на каву, просто щоб зігрітися. Я колись, здається, тільки в інстаграмі писала, що в мене є мрія зібрати вдома бібліотеку книг різними мовами, ну, які я розумію. І зараз туди ще цю мрію <laughs> допишеться норвезька. Тобто я хочу зібрати колекцію книг українською, норвезькою, англійською та корейською. І це дуже класно. Сподіваюся, колись в мене це вийде. Ні, це в мене точно вийде, коли додому повернуся. Я прям ходжу в лісі, як справжня норвежка. Тільки от з кавою в руках. Ось дві книги, які я взяла в бібліотеці. Книга українською в норвезькій бібліотеці.
Що ти сказала? Я в домі. Да. Тобі не кажеться, що за нами хтось слідить?
А, хотіла зайти в свою улюблену кав'ярню за кавою, раз я отримала гроші. Але я вже йду з кавою в руках. Не маю жодного уявлення, як я зараз дотягну це все додому. У мене ще посилка з собою. Але я вирішила скупитися, щоб вже нічого не треба було. Поки що. Не знаю, про що я думала, коли набирала стільки продуктів. Просто благаю Всесвіт, щоб ті двадцять чотири яйця, які зараз у мене в рюкзаку, пережили цю дорогу. Хоча б двадцять з них. Будь ласка.
Da er det side sekstiseks i arbeidsboka.
Oppgave tre B. Når skal de spise?
Skal vi gå ut og spise på fredag?
Hm, på fredag har jeg mye å gjøre. Jeg har time hos lege.
Ja, jeg vil gjerne ha en øl.
Jeg tar gjerne et glass rødvin.
Хай буде Новий год. Можна? А є вода?
Щас. Маленькі двері. Що там всередині? Там маленька хатка, там хтось живе. Ніхто там не живе. Вона знову витрачає гроші на каву. Ну, сьогодні п'ятниця.
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided
It's okay. <laughs> Sorry.
But how do I know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around. This is love.
Дивіться, це маленький будиночок у великій калюжі. Або в дуже маленькому болоті. Озері, але там будиночок. Ця штука, вона дуже класна, бо вона змила навіть мою корейську туш, яку не можна було змити нічим.
Oh, this season thing has never worked out for me. I get too hot in the summer, cold in the winter. But the spring has brought me new feelings unlike ever before. And you got me feeling more and more. Driving round and killing time with you is how I wanna spend my days. Your touch always puts me in a haze. I'm floating like a lily pad for you, swimming in my emotions. Will I drown?